Ромен Ґарі «Летючі змії». Ромен Ґарі – це єдиний письменник, якому свого часу, всупереч правилам, двічі присудили Гонкурівську премію. Звісно, тут не обійшлося без скандалу, але це вже інша історія. «Летючі змії» – це вже третя книга Ґарі, яка вийшла в українському перекладі. І, мабуть, поки що найважливіша з огляду на тематику, яка в ній порушується. Тут і людське життя на тлі глобальних трагічних подій в історії, і любовні переживання під час загибелі імперій, влучно і чуттєво змальовані письменником. Отже, Франція, 1930-ті роки. Перша світова вже відгриміла, а до нападу Гітлера на Європу залишається ще з десяток років. У мальовничому нормандському містечку Клері живе справжня легенда – старий поштар Амбруаз Флері, який прославив свою околицю тим, що виготовляє прекрасних повітряних зміїв у вигляді різних персонажів. Він затятий пацифіст, адже війна забрала багатьох з його родини, та й він сам скуштував на війні лиха замолоду. А змії, вони ще покажуть себе, коли прийде час. Однак не тільки Амбруаза містяни Клері мають за пришелепкуватого. Подейкують, що вся родина Флері страждає безумством. У всіх Флері завжди була досконала історична пам'ять та безмірна любов до обов'язкової французької народної освіти. Тому і феноменальна здатність до запам'ятовування Амброзового племінника Людовіка, або ж просто Людо, також стала для хлопця тавром безумця. По суті, генія, який обчислює в голові величезні значення, сприймають за божевільного хлопчиська. Втім, ця здатність також дозволила йому пережити справжнє кохання. Ліля Броніцька з польської аристократичної, доволі ексцентричної сім'ї, родинний маєток якої знаходився в Клері, запала Людо в самісіньке серце, а потім взяла і зникла. Тож Людо заходився кохати хіба що її образ, перетворюючись на емоційно неврівноваженого дивака впродовж довгих 4 років, аж до наступної зустрічі. Неочікуване нестерпне очікування взаємності, шалені юнацькі ревнощі перемішалися з відчуттям тривоги, подейкують, що скоро почнеться війна. Роман «Летючі змії» можна умовно поділити на дві частини, які розділяють кілька років. І якщо вперше ми знайомимося із затишним французьким містечком, його мешканцями і занурюємося в любовні переживання дивакуватого Людо, то в другій із приходом війни світ в книзі перевертається з ніг на голову. Щоб пришвидшити повернення коханої Лілі до Франції, Людо бере участь у підпільній боротьбі проти фашистської Німеччини. Війна увірвалася і в містечко Клері, хоча ніхто в це не вірив. Повітряних зміїв Флері забороняють запускати в небо, підозрюючи, що вони можуть передавати зашифровану інформацію шпигунам з руху опору. Спочатку вище, ніж на кілька метрів, потім не більше висоти людського зросту, а потім і взагалі. Та, на жаль, це не найгірше, що спіткає старого Амбруаза, як і наших молодих героїв Людо та Лілю, власне, особливо Лілю, а ще її батьків і братів. Ой, чи зможе при цьому перше довоєнне юнацьке кохання стати останнім, тобто лишитися єдиним? Про це і є глибоким і разом з тим злегка іронічний роман «Летючі змії». Отож, Ромен Ґарі «Летючі змії». Навчальна книга «Богдан» рекомендує.